Ми стикнулись з росіянами в прямому стрілецькому бою, і в результаті 5 годин бойових дій ми з горем пополам троє з чотирьох звідти вийшли. А боролись з трьома піхотними групами. Під час одного з вибухів отримав поранення. Отримав поранення в дві руки і в дві ноги. З два десятка уламків, там, здається. У мене в ногах уламки залишились, у мене наскрізь пробитий уламком лікоть, відсутній фрагмент суглоба. І, відповідно, на правій руці ця частина зібрана на спицях, і оця вся кістка, вона розмелена, і, відповідно, чутливості великого пальця немає. Ну, нічого страшного. З трьох чи чотирьох статей обмеженої придатності стало 7 на даний час. Я достроково повернувся з лікування і ще з підв'язаною рукою. Мав ще місяць залишатись до наступного ВЛК, а повернувся достроково для того, щоб готувати людей. Командир прийняв рішення, відправив мене на тритижневі курси, і я став уже пілотом ударних безпілотників мультироторного типу. Тобто 12-14 годин пілотувати важко, звісно. Звикаєш, але переноситься чуттєвість на інший палець, там можна тримати іншим хватом і так далі. Я планую перевестись назад на безпосередньо командну бойову посаду. Я гадаю, що кожен, хто знаходиться в інструкторських центрах і займає ці посади, має повертатись до безпосередньо бойової діяльності, інакше він втрачає кваліфікацію. Якщо ми будемо знаходитись довгий час поза межами фронту, ми втрачаємо кваліфікацію.